Відкриваємо вже 43-ю анотаційну дошку. Сьогодні відкриваємо дошку Любомирі Говенко, почесній членкині, почесній голові Івано-Франківської обласної організації Союзу Українок.
Не випадково сьогодні ми тут, на цьому будинку, відкриваємо дошку пані Любомирі Говенко. Програма «Івано-Франківськ – місто героїв», коли ми її розпочинали, ми саме задля таких дошок її задумували, щоби нагадати франківцям, нагадати жителям нашої області, що посеред нас живуть герої, справжні герої, яким своїм життям, які своїм прикладом показують, як треба чесно і справедливо прожити заради української держави.
Місці, де Івано-Франківськ вшановує своїх героїв, своїх воїнів. Військо має бути на українській мові, всі команди.
У Любомири Говенко була та категорія героїзму, якої ще і трохи не вистачає в Україні. Це такий, я би сказав, тихий, спокійний, але дуже впевнений, тихий патріотизм, який зовсім не є показним.
Сьогодні відкриваємо меморіальну таблицю дійсно воїнові, бо не потоком шумних фраз, а тихою й спокійною працею розбудовувала Україну світлої пам'яті Любомира Говенко, яка була першою головою відновленого Союзу Українок Івано-Франківської області.
Людина була така, знаєте, дуже вимоглива, вимоглива до себе і вимоглива до інших. Так, це було складно, не всі її розуміли.
Дуже працьовита, талановита. Вона була провідним філологом.
Най же це слово потішить неньку Україну убогу, нашу побіду най рішить, правді промостить дорогу.